Усім привіт! Забігла швиденько в магазин АТБ. Подивимося з вами, які смаколики та які ціни є зараз актуальними. Отже, так, для любителів чипсів. Чипси Лейс, краб, ціна на них 69,60. Також на знижці сир Цезар, пластинами порізаний, тут 135 грамів. Зараз він на знижці 59,90. Також рибка сьомга слабосолена 100 грамів. Ціна на неї 99,90. Дуже захотілося апельсинового соку. Запропоновані переважності нектари від Сандори, це 100% сік апельсиновий. Ну, звичайно, ціна на нього 138,70. Також клементинки, мандаринки були ще інші, але я обрала цей раз клементини. Ціна на них 68,95 за кілограм. Так. Ой, взяла три клементинки. Кока-кола 1 літр. Ціна на нього 36,90 на напій. Також апельсинки. Зараз по знижці. Ось ці дві вийшли за 29,51. Бурячок. Дуже гарна ціна. 2,89. Взяла тільки дві штучки. Також побачила, що на Барні є знижки, і тому взяла Барні зі смаком молока. Ціна на Барні 56,90. Тут є 5 ведмедиків. Ще обирала собі масло по знижці. Молокія 73% жирності. Ціна на нього 79,90. Ще було масло Ферма, теж на знижці, теж 73% жирності. Трішки дорожче. Так. Яйця. Ціна на яйця 6 гривень. Взяла собі 15 штучок. Також ой, морквина не мита, ціна на неї 2,49. У мене вийшло за 3 морквинки. Зефір з апельсиновою начинкою 56,50.
Ще побачила, що на знижці є ось це корисне печиво мультизлакове, 260 грамів. Ціна на нього 64,20. І ще обрала по знижці ферма молоко. Ціна на нього 49,30. Так, ось і все, пустий пакетик. І що ж, сума по чеку у мене вийшла 854 гривні 49 копійок. Все, мені смачного, дякую.